Дмитро Олегович діє на підставі довіреності набирав минулого судового засідання.
Так, особу встановлено на підставі паспорта громадянина України на ім'я Ільченка Дмитра Олеговича, виданий двадцять дев'ятого червня дві тисячі четвертого року Суворовським Р В У М С України в Херсонській області. Діє на підставі довіреності від так, листоп, восьмого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, так?
Так, ваша честь, три, три роки.
Дійсно до восьмого листопада дві тисячі сімнадцятого року. Сідайте, будь ласка, повертається вам паспорт. Оголошується склад суду. Справа розглядається е, колегією суду в складі головуючого Лук'янчук, Гадоцької, Корецької, при секретарі Діденка. Відводи є складу суду, починаючи з апелянта?
Немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Немає. На вашу адресу направлялася інформація про права та обов'язки. Отримували ви, чи є необхідність повторювати права?
Так, ваша честь, права та обов'язки отримали. Е, В додатковому роз'ясненні необхідності немає.
Права обов'язки відомі, зрозумілі, додаткового роз'яснення не потрібно.
І позивач?
Також права і обов'язки зрозумілі, додаткове пояснення не потрібно.
Сідайте, будь ласка, клопотання будуть у сторін у апелянта, у
Ні, ваша честь.
Ні, ваша честь.
представника, у Одарченка.
Ні, ваша честь.
Доповідається матеріална справа. Одарченко Юрій Віталійович звернувся до суду з позовом до виконкому Херсонської міської ради про визнання рішення незаконним та його скасування. Представник позивача надав заяву про забезпечення позову, в якому просив вжити заходи забезпечення позову шляхом зупинення дії рішення виконкому Херсонської міської ради номер сорок два від десятого другого дві тисячі сімнадцятого року до набрання рішення в силу законної сили. Ухвалою Херсонського міського суду Херсонської області від п'ятнадцятого другого дві тисячі сімнадцятого року заяву представника позивача про забезпечення позову по адміністративному позову Одарченка Юрія Віталійовича до виконкому Херсонської міської ради про визнання рішення незаконним та його скасування задоволено. Зупинено дію рішення виконкому Херсонської міської ради номер сорок два від десятого другого сімнадцятого року про встановлення тарифу на послугу пасажирського, пасажирського автомобільного транспорту на міських автобусних маршрутах загального користування в місті Херсоні з перевезення одного пасажира до набрання рішення суду законної сили. Ухвала підлягає негайному виконанню, не погоджуючись з зазначеним рішенням суду, виконком Херсонської міської ради подав апеляційну скаргу, посилаючись на порушення судом першої інстанції норм процесуального права. Ваше ставлення до апеляційної скарги, представник е, апелянтам, так?
Ваша честь, я підтримую апеляційну скаргу та прошу е, скасувати ухвалу Херсонського. Ну, підтримую, підтримую.
Підтримуєте ставлення е, представника позивача.
Ваша честь, заперечую проти задоволення апеляційної скарги.
І Одарченко, будь ласка.
Ваша честь, я також заперечую проти задоволення апеляційної скарги Херсонського міського виконкому.
Сідайте, будь ласка, суд переходить до розгляду е, апеляційної справи по суті. Пояснення, будь ласка, апелянт.
Так, ваша честь, я дослівно не буду пересказувати апеляційну скаргу, оскільки склад суду знайомився з нею. Хочу зазначити наступне, що п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року Херсонським міським судом була прийнята ухвала про забезпечення позову.
Давайте ми, давайте ми трохи направимо ваше пояснення в інший е, напрямок.
Так, так, ваша честь, я, я хочу...
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, приймаючи рішення, виконком готував якесь економічне обґрунтування того рішення, яке зараз оскаржується? Це по-перше, перше запитання, і по-друге, на якому етапі зараз розгляд справи взагалі?
Так, звісно. Ваша честь, ну, економічні розрахунки суб'єктами господарювання, перевізниками готувалися, вони були е, озвучені на громадському слуханні, які відбувались також, е, на яких безпосередньо і доведені, і під час е, були
Ні, ні, озвучені і доведені до громадян, і до, допустим, до суду – це інше. А обговорює, ви можете там собі обговорити, і це добре ви обговорите. Я тому і питаю, є у вас документально задокументоване обґрунтування економічне щодо цих цін, щоб розуміли і громадяни, і ви, виконком як особа, яка ці рішення приймає, громадяни, які можуть порахувати. То у нас в країні газ підняли, а обґрунтованих цін немає. Тому я вам питаю просто зараз,
також, звісно, в матеріалах справи присутні ці розрахунки, які підтверджують економічну обґрунтованість прийнятого даного рішення. Е, вони присутні в матеріалах справи. Е, також я хочу зазначити, що станом на сьогодні, по суті, та що розглядає, так, ні, ваша честь, по суті, там, де розглядається Херсонським міським судом Херсонської області, дані розрахунки присутні.
В матеріалах справи по суті, тому що це відокремлене провадження, виділені матеріали, цього немає в матеріалах справи.
Е, також щодо другого питання.
ви щоб розуміли, ну давайте друге запитання,
Щодо другого питання, наразі відбулося вже одне судове засідання, яке е, відбувалось у залі Херсонського міського суду Херсонської області. Наразі справа е, відкладена до тринадцятого квітня і слухання справи буде продовжено.
на зв'язку з чим відкладено.
У зв'язку з тим, що на минулому судовому засіданні одним із перевізників суб'єктів господарювання подана заява щодо е, залучення в якості третьої особи до участі справи відтак задля надання додаткових доказів, в тому числі розрахунків, як то кажуть, від першого лиця, е, додаткових якихось інших доказів, які вважає за потрібним суб'єкт підприємницької діяльності. Е, вважати за потрібне, також ознайомитися з матеріалами справи, надати заперечення або якусь ще інформацію. Для цього була зроблена перерва. Слухання справи відкладено.
Щоб зрозуміло, це запитання, яке вам задав, виходить з того, щоб ми зрозуміли, наскільки є підстави чи відсутні підстави.
Пос...
Слухайте мене, я ж вас слухаю. Ви, ж, ви знаєте, що я буду казати?
Так. Ні.
Так, важливо. Щоб суду було зрозуміло, є наявні підстави для вжиття заходів забезпечення позову для того, щоб в подальшому не утруднити і не зробити неможливим виконання рішення, чи немає. Тому я задаю це питання щодо обґрунтованої економічного обґрунтування цін, які, які ви приймали виконком.
Далі.
Так, ми вважаємо, що дана зазначена оскаржена ухвала прийнята із порушенням норм законодавства, а також порушення норм матеріального та процесуального права. У своїй заяві про забезпечення позову позивав, позивач не навів жодного доказу щодо е, наявності очевидної небезпеки заподіяння його прав та обов'язків або інтересів. Е, позивач лише зазначає те, що е, він був, е, не було у нього можливості подати свої заперечення або зауваження під час е, прийняття даного рішення виконавчим комітетом. Також я хочу зазначити, що е, ухвала, в ухвалі Херсонського міського суду не зазначені мотиви, з яких виходив суд, не, заз... не обґрунтував свою позицію, не навів належної юридичної кваліфікації, не надав точніше. Також е, діяв, що подальшому призвело до того, що е, діяв порушення статті сто шістдесят третьої КАС України, а саме в мотивувальній частині не зазначив та не обґрунтував, не навів мотивів, з яких він виходив та відповідно не надав належної, як вже зазначив, юридичної кваліфікації. Також е, на підтвердження цього виступає стаття сто п'ятдесят дев'ять КАС України, яка говорить про те, що кожне судове рішення має бути законним та обґрунтованим. Окрім того, порядок та е, підстави е, застосування е, забезпечення позову е, описані у статті сто сімнадцять та сто вісімнадцять КАС України. Також я хочу зазначити, що відповідно до статті сто вісімнадцять КАС України розгляд заяви про забезпечення позову проводиться не пізніше наступного дня після подання такої заяви. Проте виконавчий комітет Херсонської міської ради дізнався про дану ухвалу лише сімнадцятого лютого, про що свідчить, про що було сказано в засобах масової інформації, а також про що свідчить заява, яка була подана мною про ознайомлення з матеріалами справи та про видачу оскарженої ухвали. Також е, я хочу зазначити те, що на підтвердження е, моїх слів про те, що рішення Суду має бути обґрунтованим та законним. Виступає постанова Пленуму Вищого адміністративного суду України від дві тисячі восьмого року, яка також, ну, в мене все вище.
Ви це в апеляційній скаргі вказали? А що ви повторюєте? Повторюйте самі.
І в зв'язку, ну, у зв'язку з цим, у зв'язку з
Питання будуть? А, все?
Ну, це в дебатах вже так.
зазначеним, ну, все.
Два питання, ваша честь. Дуже коротко. Скажіть, будь ласка, у випадку задоволення, якщо ухвали про забезпечення позову не буде, але позов буде задоволений, яким чином мій довіритель зможе поновити свої права?
І, ну, по-перше, ми розглядаємо справу в межах апеляційної скарги. Дані факти та обставини саме і були б підставою для винесення даної ухвали і лягли б в обґрунтування зазначеної ухвали, проте позивач даних, е,
Ні, ви питання не зрозуміли. Якщо позов задоволено, як позивач зможе поновити свої права?
ну, я думаю, це вже буде вирішуватися питання, коли суд буде розглядати в суді першої інстанції.
І друге питання.
До Херсона не доїдеш.
Чи ви, ви заперечуєте чи не заперечуєте, що десятого лютого не було засідання виконавчого комітету Херсонської міської ради?
десятого лютого зазначене рішення було прийнято у відповідності до регламенту, а саме пункту два два один, і було прийнято в робочому порядку.
Засідання не було.
Ще раз, що, що, що?
Чи було десятого, одної з підстав моєї заяви про забезпечення клопотання, було очевидно протиправність, а саме, що десятого лютого взагалі не було засідання виконкому. Тому я запитую представника, він заперечує той факт, що десятого лютого взагалі не було засідання виконавчого комітету Херсонської міської ради?
Дане рішення було прийнято у відповідності з регламентом, який станом на сьогодні фактично не було, а було прийнято в робочому порядку.
Було засідання або не було. Вас чітко.
Які, в якому робочому порядку?
Яке
У нас, я чую, щоб ви зрозуміли моє запитання, ми розглядаємо справу, є в письмовому провадженні, а є відкрите.
е, регламент...
Якщо відкрите, ми розглядаємо так. Якщо письмово, то інший спосіб, але ми е, теж існує якийсь певний порядок. Тому і задається запитання з цього приводу.
Ваша честь, ну якщо є у суда необхідність, я можу е, надати регламент.
Ні, та ви в двох словах скажіть, що не зрозуміло.
Пунктом два два один регламенту викона... е, виконавчого комітету Херсонської міської, виконавчих органів Херсонської міської ради передбачено, що у разі е, суспільної значимості питання е, рішення виконавчого комітету може ухвалюватися у робочому порядку, тобто шляхом збіру, шляхом, шляхом збіру підписів, так, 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 так.
Тобто члени комітету е, знаходяться в своїх кабінетах. Все, зрозуміло. Все, ви бачите, розуміло.
Тобто ви підтверджуєте, що засідання як такого не було.
Не було, було у робочому порядку також.
І останнє питання, скажіть,
А, що, скажіть, будь ласка, а виконавчий комітет відповідно до свого регламенту, які питання може вирішувати в такому порядку, який ви зазначили?
Ну, відповідно до статті двадцять вісім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, саме до повноважень виконавчого комітету входить питання розгляду тарифів на транспорт.
Ні, ні, в якому порядку? От я ж вам привів.
А, це шляхом проведення засідань Е, Або шлях у робочому порядку.
Е, А, тобто всі рішення виконавчого комітету, чи будь-які, чи якісь
Будь-які.
У разі необхідності, у разі, у разі необхідності е, засідання виконавчого комітету може проводитися у робочому рішення, тобто
більш важливі, більш там... Тобто всі рішення, не дивлячись важливе, неважливе, у вас є регламент, який дає вам можливість прийняти рішення, чи шляхом засідання, чи в робочому.
у робочому порядку. Так, ваша честь, регламентом це передбачено.
Ще питання?
Останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи виконавчий комітет Херсонської міської ради приймав рішення про подання даної апеляційної скарги?
Ну, напевно, що якщо уповноважено.
Чи взагалі відомо виконавчому комітету про те, що ви подали цю апеляційну скаргу?
Так, звісно.
Чим ви це підтверджуєте?
Ну, резолюцію від Херсонського міського голови.
Голови, не комітету.
Ну, я він як голова виконавчого комітету Херсонської міської ради.
Більше ні.
Він підписував, він затверджував це рішення, тому.
Немає більше.
Сідайте, будь ласка, пояснення ви будете давати чи ваш представник?
Ні, обидва.
Ваша честь, я прошу, шановні члени колегії, залишити апеляційну скаргу Херсонського міського виконавчого комітету без розгляду слідуючих підстав. Дивіться, зараз в Херсоні встановлено рішення виконкому тариф на проїзд три гривні. Це було ні, це старе діюче нині рішення, яке було проведено в відповідності до чинного законодавства на засіданні виконкому шляхом голосування.
Це за новим рішенням. А, ну так.
Це рішення, на яке ми зараз не оспарюємо, по суті, суму цього проїзду, вартість проїзду. Ми кажемо про те, що рішення було прийнято в
Порядок порушення.
невідповідності до порушений порядок відповідний. Не дивлячись на те, що засідання, що потвердив представник подання апеляційної скарги, не дивлячись на те, що не було рішення виконкому, міський голова одноосібно своїм розпорядженням прийняв рішення про підвищення рівня тарифів. Ми подали, крім того, що позов до суду ще
Я прошу пробачити, до якого рівня?
до п'яти гривень. Ми, крім позову до суду, ще подали заяву про порушення кримінального, заяву про злочин до прокуратури. І на сьогоднішній день в реєстрі є порушена справа проти дій міського виконавчого комітету по статті триста шістдесят шість триста шістдесят п'ять. Зараз проводиться опитання членів виконкому, які сьогодні свідчать про те, що дійсно не було ніякого засідання, яке, на якому приймалося відповідне рішення. Я депутат Верховної Ради і приймав участь у прийнятті відповідних змін до закону про місцеве самоврядування, якими було абсолютно однозначно врегульоване питання, що рішення виконкому приймається виключно на засіданні виконавчого комітету більшістю голосів.
Мотивом прийняття цих змін до закону про місцеве самоврядування було саме отакі дії незаконні деяких виконавчих комітетів, по яким от такому начебто робочому порядку приймалися незаконні рішення. Я, ваша честь, хочу звернути вашу увагу, якщо буде зараз відмінена ухвала про забезпечення позову, то ну, я дуже сумніваюся, що мої права як позивача і права інших людей, які отримують підвищену вартість проїзду, зможуть бути ну, забезпечені, можуть бути відшкодовані збитки, якщо суд прийме рішення про те, що ці тарифи, ці тарифи були встановлені незаконно. Ваша честь, хочу звернути вашу увагу про те, що ми вчора сподівалися, що суд першої інстанції розгляне це питання по суті і були ну, практично налаштовані вже не їхати до Одеси, але перевізники, які сьогодні от привезли представника виконавчого комітету, вони звернулися з проханням відкласти розгляд справи, і Херсонський виконавчий комітет підтримав їх клопотання про відкладення розгляду справи. Очевидно,
Вони що, є стороною справи?
Заявили клопотання.
вони в якості третьої особи включились в справу і додали своє клопотання про відтермінування цієї справи, очевидно, розраховуючи на те, що ну, в Одесі буде відмінена ухвала про забезпечення позову. Я не прошу залишити без розгляду апеляційну, без задоволення апеляційну скаргу Херсонського виконавчого комітету, тому що в разі скасування рішення суду першої інстанції я, як людина, яка теж користується громадським транспортом, інші громадяни не зможуть потім реалізувати, ну, відшкодувати збитки, реалізувати своє право на встановлення чесних тарифів відповідному до закону порядку.
Незадоволені.
Дякую.
До, до, до вас, скажіть, будь ласка, тобто ви звертались зі своїм позовом, захищати, перше питання, кого ви е, е, мали на мету захистити, а по-друге, ви ставите питання про скасування цього рішення тільки з процесуальних е, чи з економічних е, підстав?
Сьогодні я звертався до суду як особа, яка користується громадським транспортом, тобто в тому числі захищається свої власні інтереси, ну і безумовно інтереси громадян, які користуються громадським транспортом. Розуміючи складність процедури розгляду справи, якщо б ми погрузились в економічну складову, В позові ми зараз хочемо відмінити, вірніше, визнати незаконним таке рішення Херсонського міського голови на підставі того, що він не розглядав це питання на рішенні, на засіданні виконавчого комітету, і воно не було прийнято простою більшістю голосів. Крім того, ну, на наш погляд, сьогодні присутність і апеляційна скарга виконавчого комітету є незаконними, тому що, по-перше, не було рішення виконавчого комітету про підняття тарифів, по-друге, не було рішення, які б уповноважили виконавчий комітет подавати апеляційну скаргу сюди, в Одесу.
Доповню, ваша честь.
Да, будь ласка.
З дозволу суду я доповню. Шановний суд, я прошу під час розгляду даної апеляційної скарги звернути увагу, що ви не лише оцінюєте ухвалу, але і в разі, якщо навіть визнаєте, що вона е, де- певним чином не обґрунтована, все одно е, будете розглядати наше клопотання тоді по суті для винесення нової ухвали. А я звертаю увагу, що тут дві було підстави для забезпечення саме позову. Перша, вона надзвичайно рідко трапляється, але тут вона є, це очевидна протиправність оскарженого рішення. Шановний суд, у рішенні виконкому, яке є, як я сподіваюся, що його передав матеріалах справи, є чітке посилання на частину шосту статті п'ятдесят дев'ятої Закону про місцеве самоврядування. Ні на які робочі порядки, ні на які пункти регламенту посилання немає. Це звичайне рішення виконкому. Стаття частина шоста статті п'ятдесят дев'ятої чітко каже, рішення виконавчого комітету приймається на його засіданні більшістю голосів від загального складу. Тобто закон не робить будь-яких можливостей проводити якісь робочі порядки. В законі прямо сказано, засідання, рішення приймається на засідання більшістю голосів. Це крапка. А, тому, оскільки в цьому рішенні в мотивувальній частині взагалі немає посилання ні на які ні робочі порядки, ні, ні регламенти, а просто сказано, керуючись частиною шостої статті п'ятдесят дев'ятої, яка регулює засідання виконкому, то ми вважаємо, що є ознаки очевидної протиправності рішення. А більш того, представник е, виконавчого комітету визнав, що не було засідання виконкому. І тут найгірше ще й те, що тридцять першого січня, тобто за десять днів до цього, було засідання виконкому, на який виконком проголосував проти підвищення тарифів. Тобто, е, якщо немає в матеріалах справи, то у мене є засвідчена копія з собою, то я надам її так, ваша честь.
Є вода.
Е, є засвідчена копія, що за десять днів до цього виконком відхилив зазначене рішення у належному встановленому законом порядку. Я, ну, по закінченню зараз прошу суд тоді залучити, якщо немає в матеріалах. А, і другий аспект – це в тому, що не існує в законі взагалі способу поновлення порушених прав у випадку, якщо от, от скасує суд першої інстанції це рішення, А немає потім можливості, хто буде відшкодовувати збитки, які завдані позивачу внаслідок цього. Маршрутчики не будуть відшкодовувати, бо вони користувалися діючим рішенням. Виконком тут теж не може бути, він навіть не, є, не може бути в даному випадку відповідачем по шкоді. Тому виникає питання, що немає способу. Тому, ваша честь, враховуючи, що одночасно наявна і відсутність встановленого способу поновлення порушених прав, і ознаки очевидної протиправності, і взагалом баланс справедливості в даному випадку каже, що при вирішенні питання права позивача не можуть бути поновлені в наступному, якщо він виграє позов, а права виконкому, тут же у нас виконком тільки сторона по справі, ніяк не будуть порушені від цього рішення, бо виконавчий комітет не несе жодних збитків від того, що залишається в силі ухвала про забезпечення позову. Інших сторін у нас зараз тут немає. Тому суд ну, має враховувати лише баланс прав позивача і відповідача. Права відповідача не порушуються від цієї ухвали, права позивача порушаться, якщо її не буде.
Скажіть, будь ласка, ви заявляли про те, що е, апеляційна скарга, що підписана неповноважна особа. Які у вас сумніви щодо апеляційної скарги?
Сумнів, ваша честь, у мене в тому, що я не знаю, наскільки мені відомо, виконком не приймав рішень про уповноваження цієї особи підписувати будь-які. Апеляційна скарга подана представником. Мені невідомо про існування будь-яких рішень про подання апеляційної скарги. Довіреність, наскільки мені відомо, підписана саме міським головою, як міським головою саме. Я не ну, я тому і просив інформацію від представника, чи є якесь підтвердження, що, ну, оскільки виконком не приймав ніколи оскарженого рішення, тобто воно ну, не
А оскаржується саме рішення виконкому, да.
скаржується рішення виконкому, то чи виконком взагалі приймав рішення про таке оскарження, чи взагалі було відомо членам виконкому, що подана така апеляційна скарга? Бо виконком не збирався, ну, от вчора зібрався вперше після цієї події. І я буду просити суд, якщо в матеріалах, які виділені судом першої інстанції, відсутні копія протоколу виконкому від тридцять першого нуль першого, то у мене є засвідчена копія і вже зроблена ксерокопія цього протоколу.
Ви заявіть клопотання, ми це...
Я заявляю ваша честь клопотання про залучення до виділених
Про це мова йдеться про те, що на засіданні виконкому вже було прийнято рішення, яким відмовили, відхилили там і що там.
відхилено. Так, відхилили дану пропозицію. Це я прошу залучити пропозицію міського голови, пропозицію е, Вербицької Аліси Анатоліївни і Херсонського міського голови про прийняття рішення про встановлення тарифів на рівні п'ять гривень.
Пропозицію кого?
По цьому рішенні з двадцяти чотирьох, із двадцяти семи членів виконкому за проголосувало десять. Тобто рішення не було прийнято, я це надаю на підтвердження позиції.
Дайте, будь ласка, для ознайомлення, для ознайомлення представнику Апелянт
Я прошу суд залучити до матеріалів справи.
Я в мене відома думка.
Ваша честь, я знайомий з даними матеріалами.
щодо залучення.
Не заперечуєте?
Не заперечую.
Одарченко не заперечуєте?
Ні, я не заперечую.
Ні, так що зараз вже не існує цього спільного рішення.
Ні, ваша честь, тридцять першого січня виконком збирає...
Воно і не існувало.
Це ні.
тридцять першого січня збирається виконком і голосує проти підвищення тарифів.
Ми зрозуміли.
А.
А десятого лютого міський голова підписує рішення виконкому про підвищення.
Від десятого лютого.
Так, тобто через десять днів.
Ви надаєте е, оригінали і копію.
Я оригінал для огляду і копію прошу залучити.
Так. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила задовольнити клопотання, залучити до матеріалів справи витяг з протоколу номер один засідання виконкому Херсонської міської ради від тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Оригінал повертаю вам.
Дякую. У мене, тому я прошу вас честь, навіть якщо суд, ну, при, при розгляді питання врахувати всі ці обставини, залишити ухвалу без змін, а апеляційну скаргу відповідно без задоволення і надати можливість відповідно суду першої інстанції вже вирішити цю справу відповідно по суті.
Є запитання до представника?
Ваша честь, ну у мене з... А, скажіть, будь ласка, чи діє станом на сьогодні регламент виконавчих органів Херсонської міської ради?
Наскільки мені відомо, він не є скасованим, проте в даному випадку це не має правового значення, оскільки існує, ви не послалися на цей регламент у спірному рішенні, ви послалися на частину шосту статті п'ятдесят дев'ятої закону про місцеве самоврядування, яка чітко каже, всі рішення приймаються на засіданнях виконкому більшістю голосів від його загального складу.
І ще запитання є?
Ваша честь, запитань немає, є репліки.
Ну, давайте себе.
Е, я хочу зазначити те, що позивачем були надані пояснення, у яких зазначається, що виконавчим комітетом не було прийнято рішення. Я хочу підкреслити те, що рішення було прийнято, воно було прийнято не на засіданні виконавчого комітету, а у робочому порядку.
Ми зрозуміли.
Так, я хочу зробити на цьому акцент, а також хочу е, заакцентувати увагу суду на тому, що законом України про місцеве самоврядування в Україні, на який посилається саме на статтю п'ятдесят дев'яту е, представник позивача, про те, що е, рішення виконавчого комітету приймається на його засіданні. Е, Хочу наголосити на тому, що відповідно до статті двадцять восьмої вказаного закону е, до повноважень виконавчого комітету е, належить саме повноваження е, приймати, вирішувати питання щодо встановлення зміни е, тарифів, що стосується питань транспорту, а також те, що законом надається право виконавчому комітету вирішувати дане питання, а порядок реалізації цього права передбачається саме регламентом виконавчого комітету, виконавчих органів Херсонської міської ради. У мене все.
Доповнити коротко, ваша честь. Я прошу ще суд звернути увагу, враховуючи ці обставини, що, ну, крім того, що це розгляд саме ухвали про забезпечення, тому там чинність, нечинність регламенту – це окреме питання. А другий аспект, він полягає в тому, що А якщо е, навіть він існує, то оскільки він прямо суперечить нормі закону, то він не може судом застосовуватися. І по-третє, я також звертаю увагу суду на те, що в спірному рішенні немає посилання на закон України про регулятор, про основні засади регуляторної політики.
Я слухаю, слухаю, не переживаю.
І, е, тобто позива відповідач, це регуляторний акт, відповідач його провів як звичайне рішення виконкому, не як регуляторний акт. І це, ну, теж не підтвердження того, що баланс прав обов'язків сторін все-таки на користь позивача в даному випадку має бути.
Ви бажаєте щось сказати?
Ні, дякую.
Питання будуть?
Немає.
Немає.
Доповнення, пояснення.
Немає.
Е, Оголошується перерва п'ять хвилин.
Давайте ми зробимо перерву на три хвилини
Так, п'ять хвилин, так.
п'ять хвилин.
технічну.
Дякую.